Лікування дітей із супутніми захворюваннями серця. Якщо у дитини є супутні захворювання серця, наприклад, пороки серця, дитина добре йде на контакт, нормально, адекватно реагує на стоматологічні маніпуляції, лікування можна проводити у звичному режимі, якщо, наприклад, не планується серйозних втручань. Або, можливо, складніші зубчики можна лікувати із поєднанням місцевої анестезії та поверхневої седації закисом азоту. Якщо в дитини серйозні проблеми із зубами, плануються об'ємні стоматологічні втручання, то в таких випадках краще проводити лікування в медикаментозному сні. Обов'язково перед медикаментозним сном ви робите електрокардіограму, ехоелектрокардіограму, УЗД серця, берете заключення в лікаря-кардіолога або в кардіохірурга і приходите на консультацію з анестезіологом. І вже по місту вирішується, чи можливе лікування вашої дитини в медикаментозному сні в амбулаторних умовах, або ми вас зможемо направити і скоригувати на лікування в стаціонарі.